Ми у дуже складному моменті, але Росію можна зупинити. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д. У ньому він розповів про мобілізацію та якою повинна бути підтримка України. Щодо мобілізації, він сказав, що вона повинна бути справедливою, а те, що працівники Т Ц К ходять по вулицях і шукають чоловіків, неправильно.
Є сьогодні можливості застосування digital формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це, це питання сучасно.
Водночас глава держави закликав чоловіків, які перебувають за кордоном, повернутися в Україну, аби працювати та платити податки. Також Зеленський назвав чисельність української армії. Йдеться про понад вісімсот тисяч військових.
Ми просто з вами зараз говоримо, і таке відчуття, що питання тільки про тих людей, хто на фронті. Безумовно, це номер один питання. Але у нас вісімсот вісімдесят тисяч, у нас мільйонна армія, а при цьому у нас тридцять мільйонів людей зараз, зараз конкретно тридцять мільйонів людей працює. Є люди, які сімсот днів на полі бою. Я їм вдячний за захист нашої держави, я кожен українець. А вдячності замало, я вважаю, від суспільства. І треба справедливі ротації.
Зеленський певен, що Росію можна зупинити як геополітично, так і фінансово, та не допустити Третьої світової. Окрім того, наголосив, якби західні лідери допомогли Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, повномасштабного вторгнення не було б. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.